Привіт всім, з вами IlyaFreeze, і сьогодні я буду виживати на тому скайблоці, який побудував у відео, як побудувати скайблок без модів. Зараз я з ось такою камерою стою вперше. Я майже ніколи так не граю, тому мені буде доволі незручно. Тому виходимо на вуличку. Ой-ой-ой-ой. Тут крипер. А це не дуже. Дерева в нас тут немає, на жаль. Хоча, може, зараз щось знайдемо. Тут є скриня. Ось так можна. Угу. Ой, тут скелет, тут скелет. Так, треба добути дерево вже. Мені не здалося. Так, поки те, що я ось так зроблю. А ні, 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 ні. Так, чому тут так багато криперів? Дерево не дають спокійно подобувати. Але спочатку мені треба поставити спавн. Так, тепер вона з'являється не знизу. А чому так незручно добувати? Зрозуміло, так я дерево не добуду. Доведеться ось так добувати. Угу. Ага. Палиці є, ставимо верстак. Крафтимо кайло. І ось тут у нас буде спуск. Ой, о, чому тут так складно ходити, бродити? Ой, так, подивіться, я зараз ось сюди прокопаюсь. О, так легше. Ага. Ага. Ага, ага, ага. О, нарешті. Де?
З цією камерою доволі незручно грати, я вам скажу. Подивіться, ми поки що добудемо ось так ось камені. І думаю, можна підніматися. Так. Піднімаємось. І тепер ми можемо собі скрафтити кам'яні речі. Ось, наприклад, меч чи кайло. Але для того, щоб кайло скрафтити, нам потрібно кайло. Ну добре, не кайло нам потрібно. Нам потрібно ось так і сокира. Угу. О, скелет. Так. Ось так обходимо скелета, обходимо. Він якийсь такий. Ладно. Я зможу ось так зістрибнути? Так, можу. І тепер ми зараз побіжимо туди і знайдемо в будинку щось корисне, сподіваюся. Це такий будинок, значить, тут є тільки плавильна пічка. Плавильна пічка нам не потрібна. Стоп, ще. Я думаю, що зараз зможу хліб пересмажити. Так. Там не те, тому. До речі, в мене, знаєте що, є тактика деяка невеличка. Але для цього потрібно, щоб в мене були повні життя, а без хліба я цього не зроблю. Ням. Ням. О, тепер будуть повні. Бо без повних життів все буде дуже складно. Мені ж треба вижити якось. Поки я цей трюк каскадерський виконую.
Подивіться, я залізаю сюди і продивлююся, чи є тут якісь мінерали. Якщо є, то я можу заскочити у печеру, наприклад. Ага, печера ось така тут є. Ось, подивіться, який цей корисний спосіб. Тепер ми можемо отут залізо добути. Все. А як ми його добудемо? О, нарешті. Ось так залізо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, добуваємо це. Добуваємо це. Ой, чому тут так складно? Так, поки не почалося. Ніч же починається тепер. А мені ще треба. А я ж тільки залізо добув. Подивіться, я піднявся, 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 і мені треба якомога швидше забігати в будинок. Якщо що, доведеться розбудити селянина. Але тут немає де спати. Спати, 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 спати треба нам. Ой-ой. Чекаєм. Ми веселощів тут.
В цьому будинку я ліжко знайду. А ось і воно. Тепер ми можемо проспати ніч. До речі, знаєте що? Я можу у налаштуваннях дещо зробити. Мені цікаво. О, це ж третій день вже. Не дістаю. Це ж зомбі. Ну все, звичайний поселенець, я тебе врятував. Тепер до побачення. Пливемо вниз, значить. А де он та печера, яку ми знайшли, ви знаєте? О, це ж вона. Я дізнався по тому, що там лава. Так, це точно вона. Подивіться, скільки тут заліза є. Ну, серйозно, як мені звідси вилізти? Як мені спокійно залізо подобувати? Добре, я зрозумів, тут я цього не виживу. А ось те, що тут знаходиться лава, ось це вже цікавіше. Можливо, навіть зможу зробити прикольну свою ідею. Але мені потрібно більше лави. Якщо що, спускатися мені вниз не можна. Але зараз я просто шукаю печери. О, все, бедрок закінчився. Піднімаємось вгору і шукаємо печери. Да що? Що тут відбувається?
Піднімаємо і шукаємо ще печери. Ну ось чому я завжди майже падаю. Ідемо, ідемо, іде, ідемо. А іде, ідемо, іде, іде, ідемо. Навіщо мені туф, це ж туф, правильно. Це золоте моє, це золото моє, а це залізенько. А це ще що? Такий за диво світ. А це залізний. А це золотий зол. А це золотий золотий. Ну ось чому я впав. Ну ось чому я впав. Тепер не буду я на них звертати увагу. І дерев'яні блоки. Якось не розумію, це вже не смішно. Хто це тут побудував? То що, хтось до мене виживав нібито? Я ж цей скайблок недавно створив. Ну, як сказати, недавно. Доволі давно вже, але я там не виживав. Чесно вам говорю, я ще тут не виживав. Ну, це ж точно саме той скайблок. Чи це на інший? Чи це я на іншому скайблоці чомусь? Ну, добре, поки в мене залізко подобуваю. Добре, я залізо добув. Ну ви серйозно. Я зараз вище хмар, а мені ще треба ще вище хмар підняти. Ой, мені здається, що я ще не скоро піднімуся нагору. Я добуду купу ресурсів, але піднімуся я туди не скоро.
Давай, їдь, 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 їдь. Угу, я навіть рухатись не збираюся, щоб не впасти. А тепер. Давай, я зможу, я зможу, я зможу, я Який ще лід? Чому тут лід? Зрозуміло, тут лід, значить. Я добув 10 заліза. Що мені робити з ним? А не знаю. Можу собі залізний нагрудник скрафтити. Але ж розумієте, що для цього потрібна пічка. А ще я можу зробити блок необробленого заліза. Погано буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, залізо добувається. Добувається. Оселедець, я тебе розумію, звісно, але спустився швидко. Не хоче він спуститися. Стоп, а як ось це робити? Дошки для цього потрібні. Це, до речі, доволі цікаво. Я ніколи не крафтив цей стіл у виживанні, а тепер можу скрафтити. Так, тому крафтимо. Заходимо ось сюди. Крафтимо собі ковальський стіл. І ось так. Далі. Далі. Що ми... Я про це взагалі забув, що треба ось ця ось покращувальна штукенція. А скрафтити її ніяк не можна. А не можна її скрафтити. І навіщо я ж тоді її своє залізо витратив? Мені на нагрудник якраз таки десь не вистачить, але... Так, давай, давай, давай. Цікаво, де в мене...
Крипер. Криперятина. О, прям до пічки. Добре, є якісь ще круті штуки, які я можу скрафтити. Ось так ось. У предметах щось є, бочка, ні. Ні, немає нічого. І тепер подивіться на мене, красунчика у залізній броні. Я не знаю, чи продовжувати далі. Звісно, кудись ще навідатися, але напевно на цю серію не вистачить. Можливо, я зніму продовження цього відео. Дякую за те, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми закінчуємо.